Вітаю, друзі! З вами на зв'язку міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. А, так, трішечки боком якось сів. Можливо, не, не дуже зручно. Але, але, але... Поїхали. Поїхали. На зв'язку Таїланд. Таїланд, Австралія. Що? Начебто на, на восьму домовлялися чи ні? Ну, давайте. Вперед! Що це за хід такий, дурня якась? В класичних книжках пишуть, що це повнісінька дурня. Вперед! З'їв. Зараз на ферзя з темпом нападу. Ферзь той бігає. <gasps> Що сталося? Ой-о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 й. Ой-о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 й. Давайте перевіримо. Ми вже таке грали з Майклом. Я казав, що цей гамбіт я за білих колись рекомендував сину, коли в нього був рівень другого, першого розряду. Бо тут є пастки для чорних, а зайвий пішак на такому рівні то таке. Звичайно, в чорних перевага. Бачите, Майкл думає, що ферзь де один єдине, що думати? Ферзь де один, слон еф п'ять, кінь бе п'ять, тура це вісім. Все дуже просто. Невже слон еф п'ять не піде? Ну, можна ще слон джі чотири. На еф три слон еф п'ять. Але головне мати можливість тура це вісім, бо пам'ятаєте мою лекцію «Роль фігур»? І в ній про що сказано? Що немає ферзя на де вісім, пішак на це сім може бути проблемою. Ну, тура це вісім єдиний хід. Ну, це, звичайно, не фора. Потрібно дати якусь фору. Давайте, отаку даємо фору. І хай Майкл пробує реалізувати. Все по-чесному. В нього просто зайва фігура в ендшпілі. І чотири хвилини. Ну, що тут думати? Це або мат, або, або ще щось. Ну, ну, навіщо зараз втрачати час? Може, він розгублений, думає, що в мене це якась помилка. <laughs> Ну, вибору немає. Кінь це сім. Мат! <gasps> Не мат. Добре, це три. Все, граємо без фігури, без компенсації за фігуру. Граємо на час, план Б, як я кажу. Ось подивіться моє відео, де я там наживо даю фору ферзя чи ще щось. І якщо не виходить щось закрутити, ну, завжди є мрія про план Б. Можливо, за часом виграємо. Ні, ну якщо так витрачати час, як зараз робить Майкл, то нічого не допоможе. Нічого не допоможе.
Не можна так віддавати час. Давайте кінь е два, кінь же три. Якось, ну там тура де сім треба підмінювати фігури, від'їдати лінію. Що ми думаємо? А може він думає якусь тактику кінь бе чотири? Ну начебто не виходить. Я ж це три чому і пішов, бо ще б мені кінь бе чотири отримати, то це вже остаточно було розгром. Так. Ні, ну так віддавати час не можна. Кінь же три. Правда, слон е шість з темпіком відійде. На же шість немає сенсу, на е шість темпік. А три кінь а п'ять піде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну добре. Ну все рівно а три. Ні, ну за часом, звичайно, з такою швидкістю. Ой, кінь же чотири зіває. Кінь же чотири, слон це п'ять, такий навал може бути. Е, що ж ми будемо робити? Як тут? Одну, мабуть, туру доведеться розміняти. Давайте слон бе п'ять, може, знаєте, а шість, там десь слон бе шість буде мотивчик, ну, теоретично. Все ж таки пішак на а шість може дати якісь шанси. Пам'ятаєте теорію Німцовича, будь-який рух пішака е, приводить до послаблення полів. О, і там на тура де сім слон бе шість підемо. О, там, правда, кінь де п'ять. Не вийде це використати, на жаль. А дві тури змінювати не хочеться. Слон бе шість, кінь де п'ять. Ні-ні-ні, не можна слон. Давайте слон це два. Не виходить, все не виходить. Ох, не виходить, ну з'їв. Ну відійшов. Знову кінь а п'ять, кінь бе три, там дуже неприємно. І кінь де п'ять дуже неприємно. Не можна тура е один, бо кінь е три, тура е три, слон же п'ять. Дуже неприємно, але все ж таки часу замало. Не встигне Майкл. Аж п'ять. Є така ідейка. Давайте ми хоч двох слонюриків отримаємо. Добре, хай піде аш чотири спочатку. Давайте тура е один, аш чотири, кінь еф п'ять. І отримуємо перевагу двох слонів. же шість. Бачить. Ну що, слон же п'ять там підлякати. Чи слон бе шість. Ну давайте якісь секундочки заберемо таким ходом. Не дуже досвідчених шахістів такі ходи. Ось він думає над дрібницями. Небагато, до речі, думає. Щось пригадав, що я, мабуть, рекомендував. Ну давайте, стоїмо. Що робити? Стоїмо, стоїмо, час пливе. Бачите, над простими діями суперник втрачає багато часу. Давайте кінь е чотири і поб'ю пішаком. Щоб не було далі розмінів. Стою, чекаю. Ну, кінь а п'ять, кінь це чотири. Типова ідея, про неї потрібно пам'ятати. Тури немає на де вісім, на жаль, і на кінь а п'ять не буде слон бе шість. Він від захисту грає. Ось це в нього проблема. Я постійно кажу, що багато гри від захисту. Давайте слон на чотири теж. На бе п'ять якісь секундочки відберемо. Відберемо. еф п'ять. Ну, еф п'ять це ж цікаво. А що ми? Маємо якусь гру чи ні? Давайте аш три. Ні, аш три ще буде еф чотири, еф три. Добре, відійдемо.
Відійдемо. Кудись королем треба відійти. Почав швидко грати. Ну, з'їм хоч щось. Підмінює знову таки. Ловить мене на розмінах. Ой, ловить. Не пустити туру. На аш чотири, може, треба було забрати. Я і підзабув. О, він зіванув. Ну, повинен же він зівати, друзі. Ось бачите, він так, це типова помилка, так за ті секундочки дрожав, так? Але, ну, він же ж повинен все рівно зівати. Він же повинен зівати. Колись він зіване. Пам'ятаєте мою теорію про ре-, роль, м, кількість життів, друзі. Кількість життів. Тобто, якщо він шахіст там рівня тисяча шістсот, тисяча сімсот, хай максимальний рейтинг, там, тисяча вісімсот в нього максимальний був. І, звичайно, він буде помилятися. Він обов'язково буде помилятися. Король це два, тура де сім, король е три, слон бе шість, король еф три, тура де три. Ніяк не підходить. Давайте подалі, може, якісь шахи будемо робити. Не пустити. Куди? На е два. Забере того. Ну, того ще можна пливсти. Поки він його буде забирати, е три. Десь треба посилити туру. Можливо, якийсь, ну це напівмат. Слон бе шість і тура еф сім. Ось який сильний план. Ну, я це чіпляюся. Я чіпляюся. Я поки не даю це зробити. Ну все, некомфортно йому. Бачите? Шах. Шах. Ще раз шах. І що, ще тура же п'ять буде. Він думає, що це нічия. Ні, це не нічия. Вибити того слона звідти. Щоб, то, щоб тура еф сім, еф два не було можливості. Шах. Ну, звичайно, без шансів, друзі, без шансів за часом. Так, тепер він не дуже може якісь активні дії робити. Так, що з'їсти? Ну, з'їмо. Ті віддам, ці поведу. Ну, зрозуміло, за часом, як і казав. Він, бачите, маючи абсолютно виграну позицію, думаючи, що в нього чотири хвилини, він спокійно собі ходив, ходив, ходив. І потім вже, коли залишилася хвилина, почав хвилюватися. Це дуже типова помилка. Я про це розповідаю в своїх відео, в своїх книжках. Дуже рекомендую свою книжку «Підручник з блискавичної гри».
Я розповідаю про такі помилки, як це виправляти. Добре, йдемо далі. Це була перша партія на сьогодні. Я забув, яка вона взагалі в нас за номером. Але продовжуємо.